Любовь Антоновна, вернемся к эксперименту.
Ми на цьому шляху.
Вот нам, как из Запорожья, нам очень интересно, чтобы вы дали какую-то хотя бы коротенькую оценку нашей деятельности запорожских именно, ну, вот школ, которые входят в эксперимент, базовую школу экспериментальную.
Ну, я хочу сказати, що в Запоріжжі робота ведеться дуже структуровано. От, Сергій Аркадійович, він так ретельно складає плани і ретельно їх виконує. От, в 2012 році він започаткував, значить, курси, тренінги. В 2013 році він цю роботу провів в основних містах. Да, це і в Мелітополі він виїжджав, і в Енергодарі. Да, тобто основні великі міста Запорізької області, він кругом провів таку роботу. Да? І ця робота з педагогами, систематична, постійна робота з педагогами, вона дуже-дуже дає свої результати. По чому ми це бачимо? Є два таких моменти, по яких ми чітко можемо це бачити. Перший момент – це створення медіахолдингів, які були зініційовані Сергієм Аркадійовичем, які в вашій школі створилися, в іншій трошки формі вони в Мелітополі існують. Да? Тобто це поєднання різних форм медіатворчості з обробкою інформаційної, ну, з наданням дітям досвіду інформаційної обробки реальності їхнього власне життя. Да? Оце дуже важливо, що це не просто акцент на техніці створення, на якихось там прийомах, технологіях створення медіапродукції, а саме обробка власного життя, тобто інструмент повернення, інструмент рефлексії, інструмент повернення самих себе, да, через медіа.
И вот по этому поводу, вот, кстати, да-да-да.
Уже як глядачам ми дивимося і ми бачимо, отримуємо нову можливість бачення, власне, проблем, якогось досвіду, якихось рішень.
Ну вот, Любовь Антоновна, вы у нас вот входите в экспертный совет на портале школьной прессы ЗУВК номер 19, то есть вы постоянно отслеживаете именно нашу работу 19-й школы.
Це,
Вот здесь вот какие-то, может быть, замечания, может быть, какие-то вот ваши, было бы интересно услышать.
ну, я вважаю, що у вас просто унікальний і дуже цінний досвід поєднання медіаосвіти з екологічним напрямом. От. Це Я б навіть хотіла, щоб це було представлено саме як особливість вашого такого підходу. Ну, по-перше, у вас працює, от ми будемо з вас списувати методологію і методику роботи з шкільним колективом педагогічним. Тому що у вас працює не один медіаосвітянин там в парі з директором чи з адміністрацією, а працює фактично весь колектив педагогічний. Ну, може, там за невеликими.
То есть концепция массового медиаобразования, когда мы не 5 человек обучаем детей в редколлегии в какой-нибудь или в кружке, а когда мы охватываем, вовлекаем всю школу.
Тобто це просто, знаєте, така організаційна культура школи. Вона будується от саме на цих китах, як вона у вас будується, да, на медіаосвіті, у вигляді цього медіахолдингу шкільного, куди там входить і виробництво відеопродукції, і виробництво газет, які постійно читаються, да, постійно обговорюються. Є система стимуляції у вигляді тих балів, які ви призначаєте, є система взаємооцінювання, коли діти можуть теж брати участь, не просто тільки вчителі оцінюють, у вас же система взаємооцінювання, да? Коли йде визначення переможця, да? І діти не відчувають, що це хтось там десь придумав якусь оцінку. Їм доступні критерії оцінювання, вони відкриті, прозорі. Це, звичайно, складає основу організаційної культури. І друга складова, яка у вас шикарно представлена, <laughs> я так, може, скажу трошки вільно, це саме екологічний напрям. Тому що екологічний напрям, він, не тільки для Запоріжжя, він загалом для України і для всього світу. Він надзвичайно актуальний. І оце поєднання, воно дає можливість дітям відчувати, що вони здатні своєю медіапродукцією зробити реальний внесок в власне сьогоднішнє своє життя. Оце подолання дистанції між взагалі соціумом і, власне, моїм життям, да, через активні дії, у вас це вдається, ну, якби, ну, крім акцій безпосередніх в просторі школи, в просторі мікрорайону, вдається іще і в інформаційному просторі це все відображати. Потім мені дуже подобається, що у вас іде обговорення з дітьми достатньо серйозних текстів, філософських текстів. Да? От Сорокін публікується.
Вот, кстати, по поводу, сейчас я проверю, делаем маленький перерыв, я проверю камеру, и по поводу, по ту сторону экрана я задам вопрос.
Да, хорошо, я з задоволенням.